Шановні аграрії, крута пропозиція від компанії Євросем. Хто придбає п'ять мішків соняшника Авалон, той у подарунок отримує каністру ацетохлора. Ви отримуєте і насіння, і чисте поле. Так як ви знаєте про Авалон, це найсмачніший, найолійніший соняшник у компанії по класичній технології. Тримає сім раз вовчку до раси Джи. І дуже висока врожайність з гарним виходом олії. Тому, шановні аграрії, купуйте п'ять мішочків насіння Авалону, отримуйте каністрочку ацетохлору в подарок, накривайте свої поля і отримуєте і врожай якісний, і поля чисті. І, до речі, шановні аграрії, Авалончик у дуже прекрасній фракції. Фракція, вага мішечка одинадцять плюс кілограм. Преміум фракція. І зверніть увагу для доробку. Дана пропозиція, дане насіння оброблено фунгіцидом і крутезним інсектицидом. От ті жуки, шкідники, які не вимерзли за зиму в почві, обов'язково знищить обробка інсектициду. Тому ви двойну вигоду маєте. Насіння оброблене фунгіцидом, інсектицидом, стимулятором, преміальна обробка, фракція гарнесенька, преміум одинадцять плюс кілограма, а поля захищені від бур'янів ґрунтовим гербіцидом. Він тримає, правильно його вносимо, і все буде гаразд. На цьому відео заканчую. Купуйте насіння Авалон, в подаруночок собі отримуйте ацетохлор. Вам гарного настрою, здоров'я, мирного неба. До побачення, шановні аграрії.